Революція Гідності залишила визначальний слід в історії. Не в прийнятих документах, папір все стерпить, не в прізвищах лідерів, вони змінювалися і будуть змінюватись. Її мрії, надії та ідеали разюче вплинули на нашу ментальність, розпочали та продовжують формувати нашу нову політичну ідентичність.
21 листопада 2013 року, після того, як уряд Миколи Азарова оголосив, що Україна не підписуватиме асоціацію з Євросоюзом, розпочалися перші протести у Києві. Так почався Євромайдан, що переріс у криваві зіткнення демонстрантів та співробітників правоохоронних органів.
За 94 дні зимової революції через Майдан пройшов безкінечний потік людей. В перший день, 21 листопада, 1500, далі десятки, сотні тисяч. Найбільші акції протесту збирали до мільйона людей. Загальна кількість учасників Євромайдану коливається від 3 до 4 мільйонів.
Саме 20 лютого 2014 року в середмісті Києва загинула найбільша кількість людей – 48. Їх разом з іншими 54 загиблими та смертельно пораненими учасниками мирних протестів і 5 активістами Майдану, які загинули навесні 2014 року за демократичні цінності та територіальну цілісність України, назвали Героями Небесної Сотні. Обов'язок кожного українця – зберегти свободу та зберегти пам'ять про тих, хто загинув заради неї. Це найкраща подяка героям. Ви можете зробити це у будь-якій точці країни або світу, просто згадавши про них.
Герої Небесної Сотні зробили свій вибір – виборювати свободу України та гідність її народу, віддавши за неї власне життя. Завдяки їм сьогодні Україна є вільною демократичною державою.
Іти я мушу. Матінко, пробачте. Я повернусь, може, до весни. А ви не плачте, мам, ви не плачте. Бо хто, якщо не ми? Якщо не ми? Вони були звичайними людьми, а стали героями. В останню мить віддали найдорожче – своє життя. За нас віддали, аби ми жили.
Ми не знаємо всіх імен, адже Небесна Сотня – це не тільки всі ті, кого вбили в центрі української столиці в лютому, а також ті, хто виступили проти режиму в різних куточках країни, а потім були вбиті або замордовані.
Українські ангели загинули за свободу, правду та незалежність своєї держави і ціною жертовності показали, що наш український дух є незламним, а народ нескореним.
Вони були різними за віком, статтю, освітою, з різних куточків України та з-за кордону. Серед них були успішні підприємці та пенсіонери. Найстаршому, Іванові Наконечному, виповнилось 82 роки, а наймолодшому, Назарієві Войтовичу, лише 17.
Вічна пам'ять Героям Небесної Сотні, які поклали своє життя, захищаючи незалежність, майбутнє нашої батьківщини. Герої не вмирають, а живуть в наших душах, торкаються струн нашого серця. Хай пам'ять всіх невинно убитих згуртує нас живих, дасть нам сили, волю, мудрість і наснаги для зміцнення власної держави на власній землі.
Ми завжди будемо пам'ятати тих героїв, чиєю кров'ю писалася історія волі нашого народу. Хто не побоявся вкотре повідомити всьому світові, що українці – сильна нація, яку не можна зв'язати в кайдани, яка завжди сама обирає свій путь і свою сторону.
Хай палає свічка пам'яті загиблих героїв Небесної Сотні в наших серцях, а розмірений бій хронометра відчеканить час скорботи, душевного болю та жалю.